Вітаю, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Це «Що трапилося?». Ми продовжуємо знайомити одеситів і гостей міста із перлинами нашого міста, які на вагу золота. Ось знайомтеся, це туалет громадського користування. Один єдиний на весь велетенський парк героїчної оборони Одеси на чотириста одинадцятій батареї. Ми його знайшли, ми собою дуже пишаємося. До того, як знайти цю перлину в парку, ми ходили десь так хвилинок, ну, з двадцять хороших. Більше туалетів немає ніде. Натомість чомусь у парку пахне так, ніби весь парк – це і є великий публічний туалет. Тут е, смердить е, чиїмись дзюрками і чиїмись купами, вибачте, будь ласка. Насправді це так, я не знаю, що не в порядку, я не думаю, що цей от публічний туалет засмердів цілий парк. Але чомусь, слухайте, туалетів громадських немає, зате парк смердить як громадський туалет. Я підозрюю, що через те, що люди не мають куди сходити, вони ходять дзюрчати під дерева, або під лавки, або кудись в кущі. Парк великий, ну, слухай, тобі сюди добігти займе шмат часу. Але навіть не це велика проблема. Наші громадські вбиральні – це, в принципі, велика проблема була завжди, і нічого в цьому плані не міняється. Але якщо ви не добіжите до туалету, це на життя ваше не вплине. А от якщо буде летіти ракета, це за наявності відсутності укриттів може вплинути на ваше життя і здоров'я. А укриттів тут теж нема. Ось такого е, некрасивого кольору калюжі, до речі, стоять по всьому парку. Я не знаю, з чого вони. Може, це вони смердять? Ну от є багато різних корабликів, є багато різних там БТРів, багато різних танків часів ще Другої світової війни. Може, туди люди ходять, коли їм приспічило? Або, може, в них же і ховаються, якщо раптом щось летить. Ну, парк об'єктивно великий. Кажу ще раз, ми поки добігли, значить, до публічної люральні, то ми десь так, ну, находилися, на, нашукалися. А якщо летить, а люди гуляють з дітьми, купа різних будок з машинками от на прокат. І куди з цим всім щастям подітися? Дорога міська владо, коли нарешті наші парки будуть обладнані тим, що потрібно для комфорту і безпеки взагалі громадян? Є протиторпедна сітка для захисту суден у відкритому морі. А сітки протиракетної для захисту громадян в парку нема. І куди біжать, і до кого звертатися? Ну, ми начебто знаємо, до кого. До пані Познякової ми б хотіли звернутися черговий раз, тому що це ж її пріоритет, і вона на цьому наголошувала, що сховки повинні бути в публічних місцях. Де?
Де? Ну от в парку прибрано, доріжечки, є смітники, є зона розваг. Все начебто тут є. Але це те, що зроблено руками людей. Руки цих людей не можуть поставити тут сховище просто тому, що їм цього захотілося. Цим повинна займатися влада наша, міська, улюблена і дорога. А вона чомусь вважає, що якщо тут є family park, то цього достатньо для того, щоб люди приходили сюди і почувалися безпечно. Це так не працює. В нас ракети летять дуже-дуже швидко. І якщо ви не маєте місця, куди сховатися, от з малими дітьми, наприклад, сенс приходити в парк, ризикувати життям. Набридло, насправді, як папуга, торочити одне і те саме, але поки нічого не зміниться, доведеться торочити одне і те саме. Поки парки, публічні місця не будуть облаштовані достатньою кількістю бодай мобільних укриттів, я вже мовчу про туалети, чорт із ним, як можна взагалі до цієї теми не повертатися? І ми до неї повертатися будемо, тому що ми люди настирні і взагалі кошмарні, але ми б дуже хотілося, щоб в нашому різному місті, пані Познякова, це до вас, е, салют, люди почувалися безпечно. Ми розуміємо, що війна, але, власне, через те, що війна, ви повинні думати трошки швидше і облаштовувати місця публічного користування, такі як парки, всім необхідним. На цьому і стоїмо, і стоять будемо. А якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, ходіть до нас у коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.